Про побиття повідомив товариш Дмитра Євген Терехов. Про це написав пост у Фейсбук. На ранок активіст мав виступати в суді. На третє вересня призначили слухання у справі про тариф на проїзд у маршрутках – дві чи три гривні. І це мало стати остаточним рішенням. До зали суду Дмитро Шестерньов прийшов. Версій за що та навіщо називає кілька, крім пограбування.
Цікавий факт і те, що в мене, в принципі, нічого не взяли. Хоча в мене були з собою гроші, і сумка з-під ноутбуку, правда, там був і ноутбук, і був планшет, був телефон. Ми зараз і рішення по тарифу на сміття, тобто ми скасовуємо і з приводу цього рішення. Ну і по незаконним забудовам також займаємось. Тому, в принципі, зацікавлених в якихось таких діях доволі багато. Суд розгляне.
Після удару чоловік втратив свідомість.
Вже сьогодні, як бачимо, сподіваємось, що шістнадцятого числа до іспит буде поставлено повну крапку.
Коли опритомнів, викликав швидку, зателефонував товаришам. У лікарні зафіксували побої голови та рук. Медики повідомили правоохоронців про випадок.
По цьому факту було, були повідомлені співробітники міліції. Наші працівники передали інформацію на лінію сто два.
Близько першої години ночі з лікарні надійшов, надійшло повідомлення, що до них звернувся двадцятитрьохрічний мешканець міста Суми з тілесними ушкодженнями. Негайно виїхала слідчо-оперативна група. Ну, на даний, на той час його вже не було в лікарні. Він пішов додому. Коли співробітники приїхали додому, його теж не, його не знайшли.
Але, за словами друга Дмитра, міліціянтів у лікарню активіст так і не дочекався.
Вже как бы ночь. Міліціонер сказав по те- по слухавці, що йому на паралельній лі- лінії дзво- дзвонить обласна лікарня і що вони зараз розберуться. Далі ми а, а, почекали ще там а, десять хвилин, знову почали передзвонювати на, на мі- в міліцію. Міліції слухавки не брали, ну, збрасували. Почекали ще а, десь півгодини, і після того ми на таксі поїхали з Дмитром до нього додому.
За фактом нанесення тілесних ушкоджень прокуратура міста Суми відкрила кримінальне провадження. Дмитро Шестерньов вже чекає на висновок лікарів, наскільки серйозними були для нього удари.
До іспит буде поставлено повну крапку.
Нагадаємо, це не перший напад на громадських активістів за останній рік.
Суд розгляне. Уже сьогодні, як бачимо, і відповідачі,
Минулої весни у власному гаражі побили журналіста Євгена Положія. Цієї активістам у справі ринку не